Давай меня фоткай.
Давай. Давай, держи. Я тут фотка.
ПС, подойдите кто-нибудь сюда.
Фотка. Лежать. А, нет.
Каким-то непонятным невероятным образом заехать до Дебальцева сам.
Я не понял.
Пауза. Здесь и сейчас на месте бывшего памятника Ленину, который был убран во время революции достоинства, устанавливается мемориальная доска героям-революционерам Мущилю и Белому. Ну, собственно, вот здесь представлены почти все патриотические организации Украины, РПС, АУН, УПА. Вот. И, собственно, здесь мемориальная доска и будет устанавливаться, хотя эта акция не санкционированная, но какие нам санкции нужны, кроме воли украинского народа?
Скажите, пожалуйста, была информация о том, что киевляне там проект какой-то разрабатывали, голосовали за то, что здесь на месте будет какой-то памятник. Ну вот были такие разговоры. Что сейчас, как бы, если сейчас будет изменен, скажем, памятник, или скажут, что здесь должна, ну, стоять другой?
Ну, мое личное мнение, что здесь не может и не должно стоять ничего другого, потому что в данный исторический период для Украины нет личностей важнее, чем те, кто выковывал ее свободу в горниле революции и войны.
Угу. Я понял, хорошо.
Да, можно еще представить?
Ця подія, яка відбувається, це дуже символічна подія. Як ви пам'ятаєте, на початку того Майдану 13-14 років пам'ятник Леніну був зруйнований. І нагадаю всім, хто нас бачить, хто нас чує, що тоді не з'ясовувалося, чи кияни за це, чи проти. Тобто, по факту, самі люди, активна частина населення, цей пам'ятник совєтського імперіалізму демонтували. Відповідно, зараз відбувається те ж саме. І дуже символічно, і для нас принципово, що тут буде меморіальна дошка двом героям, які загинули не на передовій, не на цій неоголошеній війні, а в тилу, тобто і були вбиті ворогами, які зараз знаходяться при владі і при посадах.
Дякуємо.
Да, мне надо век подтягивать. Нет. Ничего. Нет, не затягивай.
Ми вас чекаємо
45 лет.
Для відкриття.
Да не надо.
Табличку саме тут.
Це не має спадати на думку, це само собою виникає. Тобто це старий символ ката українського народу і так далі. Це не тільки ці люди, але ці загиблі за правду люди мають замінити, стати новим символом. Тому що це люди правди слова і правди у своїх вчинках. Зате вони і були вбиті. Тобто я вважаю, що необхідно всім пам'ятати цих людей і інших всіх героїв, які не підлаштовуються під владу, які не плетуть якісь свої інтриги для своїх амбіцій, а саме мають в собі елітарний якийсь дух. Тобто стати елітою українського народу. Оці люди були елітою українського народу. Вони не були по телебаченню, у них не було мільйонів, мільярдів, але це люди, які робили справжній вчинок, які думали реально про націю, про майбутнє держави і знали, що таке стратегія, тактика і що таке перемога, а не просто перемир'я, якісь там розмови.
А чому саме Музичко і Мужчиль? Чому не там усім героям АТО, наприклад?
Ну, всім героям АТО можна окремо встановити, розумієте? Тобто це люди як символи. Тобто тут зібралися люди чого, ці всі люди?
Ні.
Бо вони їх знали, вони знали їх вчинки, вони знали їхню історію і знали, за що вони загинули. Того люди всі тут. Це не моя власна думка. Це я, якщо вже тут кажу, то кажу від імені всіх людей, що тут зібралися.
А саме головне, чому ці два, я можу пояснити, чому ці два. Всім героям слава загиблим, але ці два героя, які були вбиті внутрішнім окупантом, внутрішніми зрадниками, які сьогодні обіцяють, не виконують, які повинні відповісти за котли, за зраду, за поділення України. Ці два героя були вбиті саме внутрішнім окупантом. Це Лісник і це Сашко Білий. Вони ті, які розуміли, в чому річ і де саме ворог, де зрадник засів. А цей зрадник на сьогоднішній день сидить в Верховній Раді, також очолює це злочинний режим Порошенка, який обіцяв, що закінчиться війна через 3 дні, який обіцяв 1000 в день солдатам, але він не виконав цього. Він не виконав, і це на крові людей просто став президентом в один тур. Тому що ці обіцянки просто було шахрайство, це було просто афера. Обманув український народ. І ці два героя, они просто повстали против внутрішнього окупанта. І їм честь і хвала.
Как вы думаете, сколько она может простоять? Может, ее
Я думаю, можуть пошкодити цю, можуть або кремльовські, ну, кремльовські особисто, ну там заїжджі, може, якісь там з ДНР, там з ЛНР. І саме головне, це служби, які очолюють також цей злочинний режим. Більш, тобто, спровокувати це. Тобі ж, ми от зараз навіть встановлюємо, але таке відчуття, якби якісь злочинці чи встановлюєш героїв України, які боролися з внутрішнім окупантом, і відчуваєш себе як якийсь шпіон, злочинець, я навіть не знаю, як це, а? Ну,
А ви подавали заявку у міську владу про встановлення таблички?
тому що я особисто, я не визнаю цю владу, я от заявляю, київлянин, я живу, я не визнаю цю владу легітимною, просто не визнаю. Це особиста моя думка. Я не буду якось кривлять там или ще щось там викривлюватися там якось. Я не визнаю цей режим офіційно легітимним. Це є просто злочинці і зрадники, які вбивають героїв України. От така моя думка.
Я просто можу сказати, що ви питаєте за табличку. Можна зняти цю, можна розбити цю табличку. Але те, що всередині в кожного, те, що в думці в кожного, вони не знищать. Це ще більший дасть спротив. Тобто це наплювання на наші символи. І з приводу того, чи законно, чи там когось дозволи питали, скільки років вже пройшло після того, як на Майдані були вбиті люди, після того, як загиблі були в Іловайських котлах, за Волноваху кричав президент і за все інше. Де розслідування, де реальні справи, де боротьба з корупцією, крім того, що показують просто по телевізору якісь з'їзди, форуми і розмови. Ми можемо теж просто тут про щось порозмовляти і розійтись. А реальні справи, де реальні справи? Їх нема.
Ну, так, а дозволи ви брали на встановлення таблички?
Ніяк, я ж до чого веду, ніякого дозволу. При чому тут дозвол? Дозвіл брали, коли крадуть гроші, коли не ведуть розслідування, коли прикриває там той же самий Гройсман свого друга, виїжджає він з Вінниці, вилітає, бо він вкрав там гроші, в нього ГПУ знайшло гроші. Вони щось питають. Тобто ця влада, яка...
Ну, а якщо вам це не подобається, то навіщо ви вчиняєте так само?
Ну, з волками жить, по волчьи вить. Вибачайте, ви хочете з прапорцем зараз щось змінити? Вас ще не навчило те, що було пару років назад, і те, що зараз триває, в країні війна. Якщо про це всі забувають і думають, що тут в Києві там ми ходимо в кафе, в ресторанчик, то це зовсім не так. Хай їдуть десь на передову, хай ну, взагалі щось з кимось поспілкуються іншим і зрозуміють, ну, з тими ж бійцями, як всі, всі там були. Розумієте?
Так, у мене є ще питання.
Так.
Ви сказали про... Перепрошую, Андрію. У мене є ще питання такого плану. Ви сказали, що це еліта сучасної України.
Так. Ну, тобто кожної нації має бути еліта.
Безумовно. Але пан Музичко був пов'язаний з кримінальними колами на Західній Україні.
Це звідки ви знаєте?
Ну то й що? Багато, якщо брати світових лідерів, вони теж були пов'язані з різними кримінальними колами. Тим паче в такій країні, що вважати кримінальним колом?
Ну, це безпідставно, но
Скажіть мені, кримінальна країна, що вважати кримінальним колом? Тобто той, хто йде не так, як комусь треба, і йому приписують там суди, повістки, його садять і так далі, це кримінальні кола. Скільки зараз політв'язнів, скільки зараз хлопців звинувачені там по якимось зовсім іншим там справам. Тобто вбивають Бузину, його мали СБУ затримати, цього Бузину, його вбили, незрозуміло, ладно, там хтось вбив. Затримують просто хлопців, їх там чомусь звинувачують. Тобто ці це теж злочинці, вони вийдуть, що ми будемо казати? Та ні, це злочинці, вони в тюрмі сидять. На що вони нам треба? Тобто,
А ви вважаєте правильно, що вбили Бузину?
ну, я так вважаю, дивіться, є просто вороги української нації, тобто всередині держави і ззовні. Ззовні можна воювати, треба воювати всередині. Де дії СБУ і інших органів? Де?
Девушка, можно я вам на ваш вопрос отвечу? Позволите?
Будь ласка, так, звісно.
Вы задали очень интересный вопрос.
Тільки представтесь, будь ласка.
Позывной Фауст РПС. Вот вы задали интересный вопрос, одобряем ли мы то, что убили Бузину. Да, мы это одобряем, потому что Бузина был украинофобом и врагом Украины. Врагов Украины нужно убивать. И если режим Авакова называет нас, неважно кто, кого там, Музычка, Мущиля, бандитами, это огромная честь для любого нормального украинского мужчины называться бандитом, если нас так характеризует Аваков и Порошенко. Потому что если они так о нас отзываются, значит, они нас боятся. И кого еще называли бандитами? Бандитом назвали Мущиля. Это святотатство, потому что реальные воины СБУ, которые воевали на Донбассе, плакали после того, как убили Лесника. Лесник выводил их из окружения. А между прочим, СМИ умолчали о том, что двухсотых убитых после убийства Мущиля было не один, а двое. И второй почему-то был россиянином, это не был гражданин Украины. Да, это был сотрудник российских спецслужб. И в наших кругах все об этом знают. И то, что СМИ обозвали Мущиля российским сепаратистом. Сначала вообще сказали, что это был агент ИГИЛ, такой бред ходил. Но это бред собачий. То есть, хорошо, они назвали Музычка бандитом, они назвали Мущиля сепаратистом. Но кем они назовут нас? Это, понимаете, просто бред, который длится уже с 2014 года. Тоже людей, которые выходили на сцену, называли сначала провокаторами. Правый сектор еще тот, первый правый сектор, большинство там ребят, которые погибли на Грушевского, тоже как их только не называли, и провокаторами, и бандитами, и агентами Кремля. Зачем бросаться этими клише? У нас уже нет полутонов. У нас после горнила революции и войны осталось только черное и белое. Вот в Раде и в Кремле сидят враги Украины. Напротив них сражается украинский народ. Неважно, кто это, солдаты, волонтеры, гражданские активисты.
Ворогів у Раді теж треба вбивати?
Конечно. А какое наказание для них может быть? Да, хорошо, вы можете мне возразить, что они лично никого не убивали. А сколько детей умирало в больницах без медикаментов? Сколько стариков замерзали в селах? А кто несет за это ответственность? Да они. Кто устанавливал тарифы на лекарства, на коммунальные услуги?
Ну, але ж це вимоги європейської спільноти, а саме МВФ.
А кто просил Порошенко брать кредит у МВФ? А кто просил их до этого разворовывать страну до такого состояния, что им понадобилось брать эти кредиты и вводить народ в кабалу? Они должны за это ответить. И наказание за это может быть только одно. И вот мы пришли сюда это требовать. И люди на Майдане сейчас для этого собрались. И никто не собирается отсюда уходить, пока это требование не будет выполнено. Пока в Украине не будет действовать закон, который наказывает бандитов, а не убивает патриотов. Мы не зря установили мемориальную доску именно Белому и Леснику. Белый и Лесник — это жертвы режима, это солдаты, которые погибли не на передовой. Их ликвидировали. Лесника убили в его квартире или там в съемной квартире, неважно. Белого вообще убили в ресторане. А кто за это отвечает? Так никто и не сказал. Почему Аваков это, не прокомментировал? Тоже никто не сказал. Это жертвы режима. И таких жертв режима на самом деле миллионы. Полевого командира правого сектора, сейчас позывной, к сожалению, не вспомню, убрали точно так же. Рассказывали всем, что он подорвался на гранате. Человека убили на базе и подстрелили его из подствольника. То есть это известные нам случаи.
Друзі, будемо розпочинати офіційну частину.
Сколько таких героев на самом деле еще никому не известно. Так что боритесь и поборете.
Слава нації! Сьогодні символічний день. Сьогодні дворічниця трагічних подій. І ми констатуємо, що нічого не змінилося. Помінялися обличчя і помінялися інші частини тіла в кріслах. Система лишилася незмінна. Система, як і 2 роки назад, вбиває патріотів, садить їх за грати. На самому початку Майдану 2013-2014 років відбулася символічна акція знесення пам'ятника Леніну, символу тоталітарного комуністичного режиму. Зараз, нині, так само наша акція символічна. Меморіальна дошка Героям України, Білому і Ліснику. Принципово, що вони загинули не на передовій в боротьбі з сепаратистами і ворогами України. Вони загинули в боротьбі з тими ж сепаратистами і ворогами України тут, в тилу, були вбиті. Ми заявляємо, ніщо не буде забуто, і всі винні будуть покарані. Авакова собаку повісим на гілляку. Запрошую до слова всіх близьких людей, які знали цих видатних героїв сьогодення, щоб сказали слово, згадали про них. Друже Давид!
Слава Україні!
Я можу сказати так, як один із близьких побратимів Білого, можу сказати одне. Він боровся за демократичну свободу України. Я думаю, коли ці наші, як можемо сказати, вороги, внутрішні вороги, окупанти, вони пристрелили Білого, вони його вбили. Вони помилилися, думали, його беруть, на цьому все закінчиться. Замість нього прийшли тисячі. І ця робота буде вестися до победного, до останнього, поки ми не знищимо цю олігархію. Слава Україні!
Друзья, я хочу поблагодарить каждого, кто сегодня сюда пришел, и сказать следующее. Этой памятной, символичной акцией мы открываем мероприятие сегодняшнее. Из регионов сегодня приехало очень много людей. Это и семьи убитых солдат, это ветераны АТО, ветераны боевых действий, волонтеры и просто неравнодушные люди. Уходить отсюда сегодня никто не собирается. Мы понимаем, что мы живем, по сути, в военном режиме, в условиях необъявленной внутренней войны, когда украинский народ убивают пулями, так как убили Лесника и Белого, убивают грабительскими тарифами, дети умирают в больницах, старики замерзают в деревнях. И хочется спросить у украинского народа, сколько он еще будет это терпеть. Издевательство этой жалкой клики воров, которая, воспользовавшись революцией, пришла к власти, обманув украинский народ. Сколько это все будет продолжаться? Конец этому должен быть положен сегодня, и он будет положен. Победив на внутреннем фронте, мы освободим наши суверенные территории и сможем двигаться дальше. Слава Украине!
Так получилось, что на этой войне меня жизнь свела с Лесником. Ну, скажем так, общение было достаточно недолгим, но из того общения я могу сказать, что это был настоящий патриот, настоящий герой Украины. И когда сейчас пытаются из него сделать эта власть непонятно что, то есть опорочить честных патриотов, ну, скажем так, мягко говоря, этой власти не место там, где она находится. Поэтому единственное, что, извините, я очень нервничаю, мне, вспоминая Лесника, скажем так, самые, самые теплые чувства к нему. Этой власти не место. Сейчас они начали убивать, сейчас они начали сажать. Что дальше? Колючая проволока вокруг всей Украины, тоталитарный режим. А чем он отличается от предыдущего? Да ничем.
Ну что, значит, пришел и наш час. Сегодня, значит, не уйдет никто отсюда. Сегодня мы должны четко сказать свое веское слово. Либо мы остаемся здесь и уходит власть, ну, либо, значит, мы все здесь ляжем. Слава Украине!
Підсумовуючи нашу сьогоднішню акцію, в подальшому на цьому місці ми будемо ініціювати встановлення пам'ятника Білому, Ліснику та всім героям України, загиблим в цей складний, надскладний час. А стосовно подій, які нас очікують вже сьогодні і в найближчі дні, ця символічна подія – це початок кінця нинішніх злодіїв при владі. Сьогодні революційні праві сили будуть ініціювати створення громадянського уряду, який має стати альтернативою злодіям-узурпаторам, що зараз засіли в кріслах. І підсумовуючи на завершення гімн України.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля, згинуть наші воїни, як роса на сонці, запанує браття у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!